І всім вітання! Сьогодні чистимо коврики. Спекотні дні в нас будуть, і тому якраз такий момент, що ну, хто е, здає в хімчисточку, там е, інша ситуація, а ми завжди беремо коврики собі ось так у подвір'ї або їдемо десь до річки. Е, жарка погода, як я сказала, буде більше тридцяти днів, градусів, вибачте, декілька днів, і тому якраз ось це буде доцільно і зробити. Давно вже прочитала такий метод, як чисточка коврів з розчином соди і з сіллю. Ну і ось це вже випробую. Один коврик вже в мене сушиться, і хочу вам все-таки вирішила поділитися з вами цим методом. Без миючих засобів, без порошку, без мила, тому що все рівно, може, не вдасться виполоскати гарно цей коврик, і щоб ми потім не вдихали ті пари порошку. А все робиться як? Ось змішали соду із сіллю в рівних пропорціях і нанесли цей розчин на вологий коврик. Уже ось цього коврика я вам зараз покажу. Я взяла садову тачку і просто ось так накинула його на садову тачку. Дуже зручно вийшло, так як він у мене по розміру невеликий. Зволожила із шлангу, полила водичкою, я його добре змочила і потім нанесла ось цей розчин соди і солі в рівних пропорціях в сухому вигляді розчин змішуємо. І потім цей сухий розчин розсипали на вологий коврик. Дати йому полежати так хвилин двадцять-тридцять. І потім беремо і щіточкою, щіточкою навіть пробувала металічною губочкою, так ось як він можна чистити. І беремо його, трошки почистимо, де місця більш замащені у вас. Дуже гарно відмивається. Дуже хорошо, повірте, краще, ніж із милом. Та ще й буде у нас екологічно чисте прибирання таке. Ось відходить, бачите, всей бруд. Зараз я ще зволожу водичкою. Дивіться, як гарно відходить усей бруд. Так, сільський будиночок, і е, часто щось потрібно швиденько взяти, то буває і не встигли роззутися, побігли. Ну, ось таке. Ось так, попробуйте, будь ласочка, такий метод, якщо ви чистите вдома свої коврики. І сьогодні хочу ще сказати, сьогодні прочитала, що іменно в цей день рекомендується помити вікна, випрати свої занавісочки, штори, тюлі.
Щоб е, щастя, здоров'я, добробут міг проникнути в чисті вікна, і щоб всім нам було добре і гарно жити в своїх оселях. Ось так, будь ласочка, дякую за перегляд. Е, Якщо хочете, використайте цю пораду і сьогодні поприбирайте свої вікна, доведіть до ладу. Е, До побачення всім, до нових зустрічей!